Розіграє м'яч з центра поля. Розпочався цей вирішальний матч за Суперкубок Іспанії. Касадо грає на Вальверде. Добре зустрів Гаві уругвайця і вже підхоплює і йде вперед Алехандро Бальде. Рафіня. Пас на Ямаля. Ламін з лівої завдає удару і дотягується Куртуа. Друга хвилина матчу. Барса розіграла з центра поля. Особливо м'яч супернику не віддає. І Ламін Ямаль з рикошетом від ноги Менді виконує цей удар. М'яч влучав у дальній кут, але дотягується Тібо Куртуа. І буде кутовою у Барселони. Гаві. Ямаль. На Гаві ближче до штрафного майданчика. Йде подача на Рафіню. Удар! І знову Куртуа. Четверта хвилина. Ще один момент. Тепер вже Рафінья, капітан Барселони, завдає удару з близької відстані. Розіграли знову дуже добре м'яч підопічний Гансі Фліка. І другий момент біля воріт Тібо Куртуа. Іде подача, вилітає м'яч по центру. І ось тут же Касадо проти Вінісіуса. Падає гравець Барселони, було порушення правил. Контратакують мадридці. Вінісіус перевів на Мбаппе. Кіліан бере на себе, увійшов до штрафного і забиває Мбаппе на п'ятій хвилині. один нуль на користь Реала. Було два моменти у Барси. Контратака команди Карло Анчелотті і мадридці попереду. Вінісіус починає боротьбу із Касадо перед штрафним майданчиком своєї команди. Хесус Хіль Мансано показує, що гру можна продовжити. І для Мбаппе, звісно, дуже важливо було все самому зробити у цій атаці. Ось цей момент, коли Касадо опиняється на газоні. М'яч втрачено, Вінісіус переводить на Мбаппе. І, може, там рухався Вінісіус, відкривався до штрафного, але Кіліан налаштований йти на ударну позицію сам. І, зрештою, не вдалося Алехандро Бальде завадити дев'ятому номеру Реала. Ініго віддав м'яч на Бальде. Рушив уперед лівий захисник Барса, віддає передачу до штрафного, приймає Рафінья, удар, м'яч летить повз ворота. Третій шанс у команди Гансі Фліка, але Барса знову не забиває.
І знову розігрують дуже добре. Ось тут передача зручна від Бальде. І підготував все ж таки удар Рафінья досить непогано. На чужій половині ось зараз позначає цей пресинг Мбаппе, але Кунде віддає на Левандовського. І дуже хороший пас за спини захисникам. Ламін Ямаль увійшов до штрафного майданчика, тягне далі, пробиває. Гол! один один. Ось чому. Що може зробити Барса, коли суперник намагається навіть позначити пресинг? Тільки позначає, не пресингує як слід. Але при цьому розриви між лініями виявляються неймовірними у Реала. Це те, чого намагався уникнути Карло Анчелотті з самого початку. Команда компактніше розташовувалася на своїй половині, ніби чекала, щоб наближалися гравці Барси. Зараз, ось на повторі, подивимося, які позиції займали футболісти Реала. І, звісно, подивимося, як розібрався Ламін Ямаль. Дійсно, його залучати потрібно частіше. Це пас від Левандовського. Куди пішов Рюдігер? Ну, можливо, що за Робертом. Але далі Чуамені там залишається у дуже невигідній позиції, тому що Ламін на ходу, Ламін контролює м'яч з його технікою, баченням поля, він чудово розуміє, ну, власне, як Мбаппе розібрався із Бальде. Захисник безпосередньо у штрафному вже мало що може зробити, а потім який удар. Впритул зі штангою пускає м'яч. Ламін Ямаль один один. На дальню подачу, удар головою реагує Щенсний, і м'яч викотився за межі поля. Міг зараз вивести свою команду вперед. Чуамені, хороший удар головою. Його Педрі виключає Кунде. Три гравці Барси у штрафному, виконує передачу Жуль, рикошет, падіння у штрафному майданчику, підніматися просить Хіль Мансано. Вальверде проти. Зрештою, ну, навряд чи це міг би бути матч між Реалом і Барсою, щоб не було ось таких епізодів, про які потім говоритимуть, які потім обсмоктуватимуть у кожній програмі, радіо, телебачення, де завгодно. І зараз буде <laughs> пенальті у ворота Реала. І жовта для Камавінги. тридцять шоста хвилина матчу. Левандовський проти Куртуа. два один на користь Барси. Реал був попереду, але зараз вже команда Гансі Фліка відзначається вдруге у цій зустрічі. Дуже впевнено пробив Левандовський. З таким самим успіхом Роберт міг їм польською кричати.
Ідеальне виконання пенальті. І висота, і те, як у кут спрямував м'яч Роберт. І власне, тоді, коли у Реала немає цієї чіткості побудови, не позаздриш ані Камавінзі, ані Вальверде. Пас до штрафного. Рафінья! Гол! три один на користь Барси на тридцять дев'ятій хвилині. Зараз взагалі вже довгі передачі команда Фліка починає використовувати, і це теж є ефективним методом доправляти м'яч до штрафного майданчика. А далі вже Рафінья. Будуть, звісно, дивитися, чи не було офсайду у капітана Барси. Ось цей відрізок, ну, тут же не скажеш про те, що це відрізняється від минулорічного фіналу, тільки вже в інший бік. Ось дим, Кунде який пас. Немає офсайду взагалі. Кунде віддає просто дуже легко. Кунде ніхто не заважає, але найголовніше, що Рафінья легко виходить на ударну позицію і пробиває з відскоком від газону. Були ось ці перші атаки, так, коли розігрували м'яч, коли моменти створювали, тоді рятував Куртуа. Ямаль у центр, і вже Педрі з м'ячем, пасує далі на Алехандро Бальде. Захисник Барси у штрафному, удар, м'яч летить вище воріт. Знову контроль м'яча, постійний рух у вільні зони. Миттєво є варіант у футболіста, який м'ячем володіє. А, тут ще Куртуа дотягнувся. Це не просто удар вище воріт, це Тібо зреагував вже вкотре у цьому таймі. Біля м'яча на лівому фланзі. Під нього відкривається Камавінга, отримує передачу, повертає на Родріго. Бразилець грає у центр. <laughs> Перехоплює Ламін Ямаль для контратаки Барселони. Паузу витримує, тримає м'яч і на хід зараз запускає Рафінья. Звісно, що проти Вальверде, але вже підхопив Бальде. Удар! Гол! чотири один на користь Барселони. Ну що ж, на початку цього тайму після кутового суперника у контратаці забив Реал, і зараз це робить Барселона. Але питання в тому, що вони хотіли зробити, коли ось так розігрували кутовий. Виконання знову ідеальне, якщо говорити про завершальне. Ось це. Ось що це було зараз? Ось тут. Куди?
І далі, ну що, крутиться Вальверде. Просто ще як Ламін тут паузу витримав. І Рафінья на Бальде, саме у цей кут Ламін пробивав, коли зрівнював рахунок. І зараз Алехандро Бальде вражає ворота Тібо Куртуа. чотири один. На Бернабеу у другому таймі чотири м'ячі Реалу забила команда Гансі Фліка. Зараз вона це робить ще у першому. Вінісіус приймає на лівому фланзі. Вінісіус виконує вже подачу на дальній удар. І м'яч влучає зараз у каркас воріт. Родріго щосили пробив, і був шанс у Реала скоротити відставання на початку тайму. Закинув дуже класно на партнера Вінісіус, без перешкод пробиває Родріго. Касадо в один дотик, яка передача від нього, і Рафінья вже прискорюється. Увійшов до штрафного майданчика, обігрує захисника. Удар! М'яч у воротах! сорок восьма хвилина, п'ять один на користь Барселони, якщо у Рафіньї не було офсайду. Ну що ж, це дещо нагадує початок матчу. Тоді у Барси були моменти, і Реал відповів стрімкою атакою і забив Кіліан Мбаппе. А зараз, після цього пасу Касадо, як Рафінья розібрався потім із захисниками. Так, Родріго міг забивати, міг скорочувати відставання, але влучив у стійку, і скільки там часу минуло від того удару одного бразильця до удару іншого. Другий м'яч Рафіньї у цій зустрічі. А він на своїй половині, тож, звісно, про офсайд не йдеться, як Касадо віддав. Касадо, звісно, грав у Барсі Атлетик, у другій команді, е, говорили про нього, але Рафінья намагався віддати, але заблокував цю спробу. І ось тепер перехоплює Беллінгем, відпускає дуже добре Мбаппе, той обігрує, падає, що скаже арбітер. Підніматися просить Хіль Мансано. Щенсний виходив на Кіліана. Отже, подивився Хесус Хіль Мансано. Так, і буде зараз червона Войчеху Щенсному, тож Іньякі Пенья вийде на поле у команди Гансі Фліка.
Родріго зі штрафного, і м'яч у воротах. На шістдесятій хвилині Реал скорочує відставання. Вийшов Іньякі Пенья, одразу пропустив. два п'ять у цьому фіналі. І Барса у десятьох. І якщо хтось у такій ситуації може зробити щось дивовижне, то це якраз мадридський Реал. Чудове виконання, торкнувся м'яча Пеня, але це особливо не допомогло. Модрич. Мбаппе красиво приймає, пройшов Кунде, тепер Араухо перед ним. Кіліан намагається обіграти, пробиває по воротах і реагує Іньякі Пеня. Був шанс зробити дубль у Мбаппе. Вже з прийому як все вишукано робив дев'ятий номер Реала, і удар дуже хороший в дальній кут Барселони. Ну що ж, вдруге у цьому сезоні Барса Ганса Дітера Фліка громить Реал Карло Анчелотті. чотири нуль було у чемпіонаті, п'ять два у е, Суперкубку. Ну що ж, продовжує вигравати фінали. Флік. О.